4, 49.
І всім я сьогодні ми граємо Brawl Stars з Red Tiger. Зараз він зайде, секундочку. О!
Мохай, у його вже інша назва канала і
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
інша заставка, у нього вже губка Боб на заставці.
Ага.
І хай він починає своє відео.
Так я вже раніше чуточки почав.
Я знаю, він уже знімає?
Да.
Ой, знімає. Ну все, забираємо її нахуй.
О, подарки на монетки, але треба задонатити. Ну, це <gasps> Яка здорова знижка, я її собі хочу дуже. Знижка 75%. Мені надо є.
На Сенді?
Да.
Та я, в мене хватає набагато, у мене ще не хватає.
Хочу собі гем кредит.
А скільки в тебе кристалів?
10.
10?
У мене Тіма канал називається, ти. Але в мене є мой, це зачетно, він дуже жорсткий.
Гляньте, скільки у мене вообще цих усилень. 12 тисяч.
Ну що, Red Tiger, кидаю тобі заглос?
Здорово!
Здорово, лихий.
Так, якого мені взяти? Мо візьму.
Тут тебе надо.
Тобі йому?
Ну да. Ну що? Кстати,
Гляньте, скільки у нас в клубі. А скільки?
знаєш що, Red Tiger?
Скільки в тебе в клубі монеток?
55 тисяч.
І все?
Так. А вже в клубі є місце, я добавився.
Нема.
І у мене теж нема. Я, кстати, на четвертому місці.
Я до тебе не заходила. Я на 17-му. У мене просто багато. О, є, є, є!
Вау!
Оцю штуку я собі. Вона ще й на морі.
У мене така штука є, але третього уровня.
Гляньте, у мене флейт. Уф, уф, уф. А в мене одна лопатка. У мене дві лопатки, точніше.
А у мене не хоч і одна лопатка, але в мене є. Ця от штука, що тобі випала, але третього уровня. І ще флейта третього уровня, і ще ананас другого.
Давайте Зайдемо на ту штуку, яку. Давайте ограблюємо.
Ти що, ні.
Окей, давай.
Давай ранговий бой.
Ти ні, ти що?
Ти давай.
Ні, ранговий не хочу.
Ти давай. Боже.
Ні.
Боже. Давай. Ха-ха-ха.
Це все одно не ранговий.
А може ми на тріо підемо? Ей!
АСМР.
Може, ми на тріо підемо?
Як хочеш.
Підемо. Ой, на що я така взяв?
Не знаю.
Ну, то мене на я крутий гаджет.
Я взагалі крису взяв.
Це точно не для якогось, але не для цього.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вбиваємося.
Ну, ясно.
Мене видять, мене
А, бо ти такий маленький, що тебе хто побачить.
Я криса.
Крисьониш.
<laughs> Я, ні.
Ти банку зібрав? Я бачу Джекі і Шеллі.
Я по житті крисьониш. Забрав.
Треба якусь банку забрати, але я хочу, але там є тіпи.
Крисьониш.
Там є Джекі.
Подожди. Ну, тут що таке?
Що? Все тако нам надо.
Крисьонок.
Де криса? Де криса? Я бачу грифа.
Ну да. Ну, він тебе вб'є. Ну куди ти пішов?
Ой, тебе жмуть.
Не знаю, сильно. Я якщо захочу змию, все, мені головне ульту не купити.
Так би ти змився би.
Леон убив. А, ні, значить Леон добре. Це не цей, це не справжній, це клон.
Це клон. Я знаю, це клон. А ото справжній.
А воно містер Піпсик.
Вали.
О-о-о-о-о-о. Блін. <laughs> Ну що?
Держись.
А, п'ять команд?
В смысле? Де вони заховалися?
Та ні, ми все, ми.
Ми откинулись.
Ми откинулися. Там уже сильно карта жме. Ця.
Тут і перебой
Та ні, ну. А, чотири команди вже краще. Вже не той, вже не п'ять.
Ну, вже когось прибрали. Вже когось прибрали.
Та все, вони нас будуть жать. Нам капець.
Ні, ми сядемо в корчики і ми дождемося до двох команд. А якщо що, то когось загасимо.
Ми не це, не виграємо точно.
Ну це точно, ми нікого не загасимо, Red Tiger. Гаси їх!
Одного даже не вбили.
Там їх купа готовних. Може, громчика там хоча б завалиш.
Та все, мене завалили. А що це було?
Як він через стінку вдарив тебе?
Він б'є через стінки, але його містер Піптик б'є. Він теж мене через стінку бив. Я тільки собі кубки зливаю поки що. А, ні, <laughs> не зливаю.
Хм. Так кого мені взяти? Знаєш що?
Угу. Ми три взяли.
Да.
Візьми того, в кого тебе мало кубків. Але не мало. Ну, я буду. Ну, хороший місце.
Кенді вже вийшов. Чи як то його?
А він має вийти?
Він вже вийшов, видно.
Де? Покажи мені.
А ні, не вийшов. То чого, стоп. Почекай, я тобі одне покажу. Red Tiger. Зирни сюди, я тобі дещо покажу.
Да я знаю, що там на його є ця штука, але його насправді самого по собі нема.
Я десь тут хотів. А диви! Віло, оце не на метателя.
Виходить, це віло це не метатель.
Метатель.
Там даже на віло пише, що не метатель.
Я, мабуть, візьму Байрона.
Ну, я візьму крису.
Окей, бери. У мене є такий скінчик.
Я хочу глянути по квестах, що там у мене. Найбільше на Джекі.
Тебе восьмий на крису?
Зараз ті квести.
Я знаєш, кого візьму? Я, мабуть, візьму Бонні, у мене на її найбільше квестів.
Ти на Кленсі збираєш?
Да, а ти?
Я теж.
Я теж готова.
Ну що? Хм. А чого в тебе губка Боба, у мене не губка Боб?
Не знаю.
Понятно.
Дивіться, ми можемо робити Brawl Stars ASMR. Та я жартую, я не люблю ASMR. Я колись любив ASMR, але пупу. Я навіть знімав колись ASMR.
Серйозно?
Да, я знімав колись, але я подумав, що це якась фігня. Ну, хто хоче, можете подивитися цю фігню. У мене на каналі є 55 тригерів ASMR. Я знімаю вже ASMR вже.
Серйозно? 55, 53?
55 тригерів.
Я кину в Мортакон.
Не ти, не тімся.
Не знаю. А що там 4 команди, а у нас 3 команди? Шалений снайпер. Ще один шалений снайпер.
Тихо, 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 тихо. Я забув, що то операція стріляє.
І в тебе може стінки ламати. І куди я в дим побіг?
Пих! Я постійно стінки ламаю, да? Ні.
Ні, треба, щоб около тебе одне літало. А тоді воно буде.
А чого воно так багато зносить? Тихо, тихо, тихо. Ну все, нам капець, нам капець, нам капець, капець.
Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тімейти.
Сюда.
Ой-ой-ой-ой, тімейти мене жмуть.
Ну, а куди ти йдеш?
Треба. Там секретна формула стояла.
Класно.
Фух, чуть не достала. Ой, ще одна.
Двоє.
12 банок у Лоли.
Ну все, нам капець. Та ні, нам не вийде.
Бум, бум.
Та ні, ми.
О, їх ще й двоє. Стріляй сквозь стінку.
А що це було?
2 хп.
Ні, ну все, це капець. А чо, в смысле три команди?
Там купу типів повбивали.
Я фігею. Воно якесь цікаве, не? Якесь воно.
Візьму мокре.
Подожди, може, в мене є місце в клубі? Та ні, я кажу, що воно кікало, воно дивиться постійно оцей президент. Він може кікнути оцього віце-президента. Або хоча б Оцього, який учасник, Кирил, він в його кубків майже немає, ну, чуть-чуть кубків. Майже більше, ніж місяць його не було. Воно взагалі є якийсь оцей, то він його взагалі, хоч в його і більше, ніж в мене кубків, але його не кікають.
Понятно.
Його більше місяця не було вже в сіті. Його чуть не хочуть кікнути.
Понятно.
Я зараз візьму іншого. Мене не кікає ананас.
Серйозно?
Да.
У мене теж не тікає.
Друга сила ананас.
У мене теж друга.
А що на цього лопатка? А що лопатка робить?
Вона, коли біля тебе якийсь стіп його менше половини хп, вона його приб'є.
Да?
Зразу здохне.
Лопатка, да.
Ну да, коротше, заходь в хатку.
Я хочу взяти ту фігню, яка що саме направляється. Я, коротше, візьму ворона. Він мене. Це мій любимий боєць.
Ну, хай буде. Тебе теж 10 хвилин відео йде.
Ну, ми ж однаково почали.
Одна катка.
Майже однаково.
Тебе чуть-чуть довше. У нас
Ну, гляньте, який скін на бельку.
О, імба! Парні, знаєте що?
У нас двох лопатки.
Ось лопати. А в мене ні. Зато в мене, знаєте що? Це от штука, що ти казав. Це що ти вибив.
Це вона вода ще що?
Да, але воно через стіни б'є.
Да, то. Капець. Круто.
Да, сквозь стінки б'є. Але вже не б'є. Щось не показує, але воно показує.
Там два дальніка в їхній команді. <gasps> Тут не підходь до мене, а ти до мене не підходь.
Ніхто до мене не підходьте, але вже можете підходити. Там три банки. Ага! Треба тікати від тебе. От мене тепер.
От мене тікайте, до мене не підходь.
Так, треба нам банки знайти.
Ну, і банок то нема.
Міко. Міко.
<laughs> Я одним пером попав і вбив.
Сон. Ах ти ж.
Тихо, тихо, тихо. А як він мене вбив?
Треба тікати, треба тікати.
Останній патрон в його набагато більше зніс. В його останній патрон 1000 хп зніс.
Серйозно?
А останні 800 зносили. Чуть більше, ніж 800.
Там Бібі є, я ще задубасив.
І куди ти йдеш? Ну все, і теж.
З одного. Тепер у нас 5 банок.
Бо він жорсткий тип.
Дякую, Міко.
А, ну оцей Ріка мене і вбив. Монарх. У мене є скін монарх Ріка.
Серйозно?
Ні, нема, ти ж знаєш, що мене немає.
А, точно, я забув. Як він по мені стояв ідеально со стіною.
Я не бачу, що він там робив тобі. Може, й попав. Я так побачив, це вже дуже важко. Та ні, це не.
Вже такий флеш.
Да, тому що коли я вбиваю бойця, то все.
Жаль, що секунди не хватило, так би я б возродив собі.
Давайте ще раз.
Давай.
А за 100 крапсів за що?
За те, що ми виділи перше місце.
Ми друге.
Да, друге, але показали, що перше. Значить, коли ми грали з самого початку обнови і зайняли друге, нам не дали крапси. А коли ми зараз граємо, то нам дали крапси.
Ну да. У нас знову дві лопати.
Я вже заготовив відео. Два Відео даже я заготовив.
Бам.
Але ви.
Ти записуєш відео колись ти сам, а виложуєш на день пізніше.
Ну, приблизно так. Як у Сані.
Там хтось є. Ну, Сані в шортах ще.
В шортах? Ну да, в шортах є. Я про шорти.
Ведмідь, виведик, виведик. Треба змиватися. Мені треба змиватися. Я поїхав шукати банки.
Ведмідь то таке. О, тихо, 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 тихо.
Я й кажу, що там є проблема велика.
Тихо, тихо,
З одного типа, від Френка.
тихо, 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 тихо,
Чого слот HK безсмертний? Все, мене зажало. А чого по мені лопатка вдарила?
Де? Може, в його була колись лопатка.
Зелена лопатка.
А, ну,
Чого я за Міко дивлюсь? Чого Міко стояв? Я тисячі два хп.
Що там було? А що мені знесло? Позносило 652 хп.
Не знаю.
Мені ж хіба вроді би нічого не зносило.
Ну, все бере. Міко вже більше. Чого робиш?
Ні, це ж реально.
Ну, тут до всіх команди.
Ну, поки що ми. А чо? 902, 200.
А я кубки собі не сливав? Ні, собі кубки не сливав.
А я злив. Щось. Тобі тут. А, в тебе просто криса не маленька.
Ага, понятно.
Я тобі кіцьку зараз кину з окна.
На найкращий пін на Ель Прімо. Я візьму Ель Прімо. І покажу тобі цей пін в катці.
Ми скоро будемо закінчувати, тому що відео і так уже затягнулось аж на 15 хвилин.
Ну нічого, остання каточка.
Це я знаю, я візьму Лілю.
Лілю.
Гляньте, який я тяг.
Чо за тяга?
Бархатна тяга.
А,
А в що ми зайшли?
Дуо.
А, то добре, що я встиг глянути.
Та йдем.
Я візьму Зузулю.
Зузуля. Що не твою хресну Лілю?
У мене чехол на телефоні рветься.
Він вже порватий на айпаді.
Ні, у мене чехол такий твердий, він ще рветься.
Я хочу їсти.
А я хочу срать.
Знайшов порівняння.
Диви, диви, диви.
Подожди.
А! Ні, ні, чекай, чекай, чекай. Жди, жди, жди. Жди, жди, жди. Диви.
Клас.
Це самий крутий пін. В грі на Ель Прімо. Там Френк, я хочу HK задубасить. Я щас HK задубасю.
Не задубасиш.
Я що дуже Тоді задубасив би.
Хіба що пригнеш на нього.
А мені так був ульт. Ну я тобі ульт наб'ю.
Давай.
Ха-ди-ди-ди-ди.
Блін, там бро.
Я хочу HK вбити.
Не вб'є.
Хоча б Френка.
Не вб'є.
Там і HK, і Френк. Жмем їх. Не жмуть. У мене купа хп, я його задубасю. Я хочу кинути через прогиб. Щас кікнувся. Іди до мене, іди до мене, моя прелесть.
Мій хороший.
Мій хорошенький, іди сюди. Це нам треба звідси прибрати.
Хочеш бути убитим? Давно був убитим.
О, Френк!
Я знав, що він тут.
Іди сюди. Лови, Ляшик.
<laughs> Спасибо.
Брок!
Прямо на брока скинули.
Якби в мене був би хайпер, я б вбив би.
А що тут було? Я навіть нічого не робив. О!
Тебе плюс. О, у мене просто виконався.
У мене три. О! Нормально. Нормально.
Нормас, нормас. Диви.
У мене вже є. Капець, у тебе багато. У мене один жетон.
О!
У тебе теж?
Те, що мені надо.
У тебе теж 17 чи в тебе який?
14.
А, у мене 17.
Тоді я вже закінчу.
Я починаю закінчувати відео на... Блін. О, блін.
Ого, у мене є штука мані.
На Ріку. У мене на його вже багато скінів, але закінчу я на Монарх.
Катку закінчу на мене. О, зато мене круто.
Всім папаха. Папаха.
Папаха.
Давайте придумаємо нове закінчення. Ну, точніше. Пока.
О.
Покаху. Покаху нову.
Я буду тепер, коли пока, то пакет.
Всім покеда, всім пока.
Ей, це мій.
Пізно уже мій. Ти не казав, який у тебе буде. Всім покеда, всім пока.
Ей, будеш казати пока, а я пакет.
Я буду казати покеда, пока. Всім покеда і пока.
А вам всім пакета.